Дивіться. Посадка. Бачите? Посадка лісової культури, не ясно який рік. Тут їх садять багато років. І дивіться, тут овці все спасли. Овці все згризли. Тут і не так нема нічого, але бачите, дерева погризли, очевидно. Які тут будуть? Тут прогон, дивіться, як все стоптано. З'їли. Там, де, от бачите, де прогона не було, там ніби пару дерев є. А де прогон, дерев немає. Толока. От. На лісових культурах зробили толоку. Кое-де тут деревушки є. От бачите, одне дерево. А далі взагалі немає. Поїли. Чи поїли, чи тут не було, я не знаю. Вон з'їджене, бачите, откуси. Вон говно, тут, оказується, не тільки овці, тут і корови. Отак. Стоптано під ноль. Ну, лісник же ж, лісничий 25 тисяч получає. Я його тут отродясь не бачив. Ужас. Ужас. Ну, <laughs> по Зеленському мільярду дерев. Стоптано, згажено, засрано, блядь, перетоптано. Оце така культура лісового господарства. Південний офіс Грицай, злодій Грицай тут такий злодюга. Десь там на Волині вкрав 15 чи 25 мільйонів. Перевели сюди, щоб тут крав. Бачите, що він робить? Одне говно. Одне говно, дерев немає. Вон. Тут толока стоптано этими овцями, як їх, коровами. Отаке. Південний офіс. Грицай.